Вітаю! Сьогодні на уроці ми закінчуємо роботу із сторінкою п'ятнадцять. Вчора ми працювали тільки із задачами, а сьогодні дороблюємо номери два, три і чотири. Ви їх бачите на сторінці. Е, у нас динамічна каліграфійна хвилинка від ста чотирьох ми йдемо назад почислово. І на додачу до цього, подивіться, у нас графічна каліграфійна хвилинка, що вона, які є особливості порівняно із тим, що було до цього, вчорашня наша каліграфійна хвилинка. Давайте я це приберу і ще раз покажу. Квадратик у нас основа така сама, діагональ, діагональ, поєднуємо. А тут у нас, дивіться, діагональ, ось ці діагоналі вже не так, як вчора ведемо, а напряму. Візуально це виходить у нас, що більш подовжений <clears throat> прямокутник. Паралелепіпед називається. Така об'ємна геометрична фігура. Тут зазвичай робимо, а тут напряму. І ось таким чином ми з вами пропрацьовуємо до кінця робочого рядка. І <clears throat> після цього переходимо до задачі два. Навіть можна сказати, що це у нас завдання два. Тому що тільки числа без е, е, якихось одиниць вимірювання. І так, завдання два. Дано три числа. Сума цих трьох чисел відома. Першого, другого, другого, третього. Знайди кожне число. Ну що, це наше класичне з вами відшукай компоненти по трьом сумам. Перше число, друге число, третє число. Коли нам відомі суми перших двох компонентів, других двох компонентів і відома вся сума. Ще раз нагадую, давайте запишу числа. Сума цих трьох чисел двісті тридцять дві тисячі п'ятсот два. Далі перших двох двісті двадцять три тисячі Ага, п'ятсот два це у нас других двох, а перших двох двісті тридцять дві тисячі п'ятсот сорок. п'ятсот сорок. І друге та третє сто вісімдесят дев'ять тисяч. Так, вісімдесят чи вісімдесят чотири, дійсно, вісімдесят чотири. Так, вісімдесят чотири. Ну, можна працювати. Розв'язання. Давайте згадаємо, як розв'язати такі типи задач. Перше, я теж навіть зараз розв'язувати повністю не буду, тому що ми вже багато разів таке завдання виконували. Нагадаю тільки, у нас буде три дії. Перша дія, друга дія і третя дія. Спочатку що ми? Оце у нас все. Це у нас перші два, так, і це у нас другі два. Схематично, хто забув, нагадую, якщо у нас три компоненти, перші два відомі, якщо ми із всього заберемо перші два, ви бачите, що у нас залишиться третій компонент. Думаю, бачите. Тобто із всього все ми забираємо перший плюс другий. І це у нас буде третій компонент, відшукаємо. Тепер ми, якщо нам ще відомо другий і третій, давайте ми із всього заберемо другий і третій. Ви бачите, залишився не зафарбованим перший компонент. Тобто із всього ми заберемо суму, ось це разом, що наше друге і третє. І це залишиться перший компонент.
Тепер ми вже знаємо з вами, нам відомий і перший нам відомий, правильно? І третій ми відшукали. Нам залишилось третьою дією е- або від першого другого ми можемо забрати перший, і у нас залишиться другий. Ну, давайте так і зробимо. Із першого і другого, із цієї суми, так і з дужки, заберемо той, що знаємо, перший, і у нас отримаємо другий компонент. Все. Будь ласка, але дії ми робимо в стовпчик. Всі дії робимо в стовпчик. Або пишемо в рядок і поряд ось тут пишемо в стовпчик, щоб я бачила, як ви це обчислювали. Не в рядок, а працюємо в стовпчик. Все, другу задачу ми з вами виконали. Ідемо <clears throat> далі. У нас приклади з вами. Приклади три. Так. Приклади три. Приклади три. Так. У нас з вами три приклади на е, багато дій. Тому спочатку ми приклад записуємо в рядочок. Так, вісім тисяч сто сорок вісім мінус сім тисяч п'ятсот дев'ятнадцять помножити на сім, додати п'ятдесят шість тисяч сімсот вісім, відняти сімдесят тисяч, поділених на десять тисяч. Дорівнює. Ну що, частину прикладів ми тут можемо зробити не окремо, а одразу знизу написати відповідь. А частину будемо робити в стовпчик обов'язково. Що у нас? Ось це можемо порахувати, так, цю частинку. Окремо сімдесят тисяч на десять тисяч. Так? Внизу напишете відповідь одразу. Далі, звичайно, ось це у нас окремий компонент, тому це буде перша дія, так, у нас друга дія. Цю можна третій зробити. Потім тут результат другої дії додати ось це число. І із того, що вийшло, відняти результат третьої дії.
Давайте, може, вам навіть трошки збільшу із підручника. Давайте, мабуть, із підручника скопіюю і вставлю ще раз ці три приклади. Так, окремо їх давайте ще раз роздивимось. Цю дію знаємо, так, розібрали. Далі другий приклад. Що у нас? Помножити на сто, думаю, в рядочок можна буде так зробити. Це можна зробити в рядочок. Чому? Тому що триста сорок два мінус триста двадцять дев'ять, а все одно, що сорок два відняти двадцять дев'ять. Так? Захочете в стовпчик, будь ласка, робіть стовпчик. Це бажано в стовпчик зробити. Порядок дій, пам'ятаємо, дужки в першу чергу, потім що у нас? Множення, ділення, потім додавання чи віднімання. Третій. Можна в рядок прикидкою зробити. Наскільки треба помножити на три, щоб отримати вісім. І після цього ми виконуємо множення на вісім. Це у нас в рядочок, звичайно. Віднімаємо. Якщо е, можна в стовпчик, можна е, в рядочок ось цю дію зробити віднімання. Тому навіть, ребята, не бачу ніяких е, підстав вам виконувати дії, просто за вас рахувати. Вам треба до п'ятого класу автоматизувати додавання, віднімання, множення, ділення, щоб ви багато ось цих дій робили на автоматі, не задумуючись. Тому вам зараз ось так багато треба робити обчислень. Вони в більшості, ви бачите, легкі. Просто навіть більше писати треба. Тобто ви тренуєте увагу, ви тренуєте голову, щоб зосередитись на роботі на аналітиці, а не на розрахунках. Це основна задача зараз на цьому етапі. І визнач за таблицею, це у нас що е, час прибуття потягів. Що нам дано тут? Нам тут дано, а давайте я теж, може, збільшу зараз в зошит сюди цю табличку. Секундочку, ось так. Ми з вами в стовпчик напишемо просто відповіді в зошит.
Я вставляю таблицю, так, дублюю. Ви, секундочку, ви просто пишете завдання чотири, ой, не те, не так. Завдання чотири. І в стовпчик пишете всю таблицю, перекреслювати, звичайно, не треба. Так, працюємо. І так, час відправлення, час у дорозі, час прибу-, час прибуття. Давайте дивитись. Е, час відправлення додаємо час у дорозі, отримуємо час прибуття. Навіть робимо у стовпчики це шістнадцять годин, одинадцять хвилин. Е, додати чотирнадцять годин сорок чотири хвилини. Додаємо, але не забуваємо, що у нас шістдесят хвилин дає пучечок годин. І навпаки, не сто, як у нас в звичайних прикладах, а шістдесят. Тому один і чотири, п'ять, тут у нас п'ять. Тут легко. п'ятдесят п'ять хвилин – це не більше години, тому не треба нікуди нічого переносити. нуль, один, пам'ятаємо, три, тридцять годин, п'ятдесят п'ять хвилин. Другий, знову відправлення, додаємо час у дорозі. сімнадцять годин тридцять хвилин, додати шістнадцять годин, десять хвилин. Ага, ми з вами ще не... Це час у дорозі, це ж не час прибуття. <laughs> тридцять годин у нас нема такого часу прибуття. Зараз. тридцять годин, ну, п'ятдесят п'ять хвилин це, звичайно, у нас не переходить. А тепер дивіться, тридцять годин. Тобто заберемо двадцять чотири, добу заберемо, і в наступній добі котра ця година буде? Це буде шість. Тому шоста година буде п'ятдесят п'ять хвилин, але наступної доби. Тобто всюди ми забираємо теж потім мінус двадцять чотири години і пишемо відповідь. Тобто тут у нас буде тридцять три години, тридцять три мінус двадцять чотири, тут уже буде дев'ята година. І так далі. Тобто е- у нас просто в добі двадцять чотири хвилини. А так як у нас в добі тільки двадцять чотири години, то тридцять годин не може бути. Тобто, коли за годинником Дивіться, е, було шістнадцята година, так? Зараз я підніму трошки схематично. Ось мій годинничок. Так, дванадцять, шість, три, дев'ять. Так, ну що, була шістнадцята година і чотирнадцять годин в дорозі, правильно? Була шістнадцята, ось шістнадцята, так? шістнадцята, шістнадцять мінус дванадцять – це чотири після е, обіду, четверта година. шістнадцята старт, чотирнадцять годин. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ви бачите, ось шоста година буде. Тому ось сюди у нас вийшло. Тобто ми забрали із відповіді, та, що у нас е, у стовпчику вийшла, ми забираємо двадцять чотири години, тому що через двадцять чотири години ось тут у нас починається відлік не двадцять п'ята година, а перша година, друга, третя і так далі, але нової доби. Ось таким чином опрацьовуємо і наступні два приклади.